Маю у наявності елементи LiFePO чотири, або, як називають, літій залізофосфат. Ось такі доволі немаленькі елементи, в одному сто вісімдесят ампер. Ціна даного елемента дві тисячі гривень. Більш детальні розміри, вагу я вкажу на сайті, сайт akkb крапка ком крапка юа, можете зайти подивитися. Елементів маю дуже велику кількість, ось так вони виглядають. Продаються поштучно або продаються в ось таких блоках. Блоки є з браком. Ось тут видно, що одна ячейка просто розірвана, дві розірваних, всі остальні цілі. Е, акумулятори можемо розрізати і продавати як чотири, три ес. Ну, в принципі, можемо робити збірочки на дванадцять, двадцять чотири, сорок вісім вольт на літій желізофосфатних елементах. Ціна даного елемента дві тисячі гривень. Розміри я вкажу. Кого цікавлять, звертайтесь. Маю доволі велику кількість. Ось такі акумулятори. Маю в зборі, маю поштучно. Кого цікавить, звертайтесь. Всі дані я залишу в описі. На плюсах та мінусах видно ось такі сліди контактної зварки. Це кусок алюмінію, це все знімається, відривається. В принципі, там знизу є мідь. Можна припаятися або приваритися. Ось повна маркіровочка самого елементу. По характеристиках три і сім максимальний заряд, два і вісім максимальний розряд. LiFePO чотири, літій желізофосфатний елемент, ціна дві тисячі гривень. Ємкість даного акумулятора повна. Виглядають вони трошки страшно через те, що при демонтажі остається клей. Що тут, що тут, така термосадочка і клей. Тому що вони були в корпусах, ми їх розбирали. Тут видно, що вони так трошки порвалися, захисна плівка, але на роботу це не впливає. Ось такі елементи. Кому потрібні, звертайтесь. Ціна дуже хороша, дві тисячі гривень за сто вісімдесят ампер літій желізофосфату. Доволі непогана сума.